Привіт аграріям з України. Сьогодні хотів би підняти максимально важливу тему, яка стосується, напевне, кожної людини, яка обробляє землю на території України. І це тема фальсифікату насіння. Справа в тому, що одна з наших виїзних груп проводила роботу на території Черкаської області, і коли повернулися з відрядження наші менеджери, то розповіли мені досить цікаву історію. Говорять про те, що ти уявляєш, наприклад, тут були в нашого постійного клієнта, який працює з нами в районі 4-5 років з Альдазором, Бомондом, Імпульсом, який задоволений. І він кожного року, так як він не стоїть на місці, він постійно порівнює наші соняшники із брендовим насінням для того, щоб вийти на максимально крутий результат. Ну, для нас це дуже приємно, тому що поки що для нього найвигідніше економічно це робота конкретно з нашими гібридами. І вони говорять, ти розумієш, що там надзвичайно іменитий бренд, він виглядає наскільки жахливо, що ми були максимально здивовані. Коли я передивився відео, то я кажу, що ні в якому разі ми не будемо згадувати цей бренд, тому що оскільки я впевнений, що бренд не має відношення, який згадувався фермером, до того всього, що повиростало в нього на полі. Я впевнений на 99%, що людина потрапила на фальсифікат. І от на прикладі даного відео хочу просто знайти і піднести вам ще один аргумент, чому вітчизняний виробник насіння на сьогоднішній день є надзвичайно актуальним. Як показують кількісні та якісні показники, в останніх 3-4 років ми не поступаємося ніяким брендовим компаніям за рахунку ряду факторів, які ми не раз розповідали на YouTube, у себе на YouTube, в TikTok. І також вітчизняний виробник, це зрозуміло, набагато нижча ціна. І от, як виявляється, на сьогоднішній день є такий величезний ризик, коли ти женешся за дорогим імпортним насінням. Це той факт, що можна потрапити на фальсифікат, як, власне, трапилося у нашого фермера. Людина абсолютно досвідчена, напевно, років 25-30 на землі. Тому всім рекомендую звернути увагу на наші гібриди соняшнику альдазор, Бомонд, Імпульс, які, я думаю, що буквально місяць-два вже будуть доступні до продажу. Тому залишайтесь на відео, підписуйтесь на наш канал і постарайтесь не робити помилок, тому що кожна помилка в даному періоді може призвести до фатальних наслідків.
Доброго дня всім аграріям України. Сьогодні ми прибули на Черкащину до Петра Артемовича, який висівав наш гібрид альдазор. Розкажіть, будь ласка, як давно ви з нами працюєте?
Ну що, працюємо з вами майже вже 5 років.
За 5 років ми побачили, що це дуже прекрасний гібрид, дуже вирівняний. І я думаю, що будемо пробувати ваші сорта чи гібриди, ну, трошки кращі, новіші локації, як це є. Значить, що по цьому полі? Тут є своєрідним те, що ми в цьому році не купляли, тому що два кусочки землі дуже малі. От, і залишалось у нас попередніх 3-4 роки залишки по альдазору, то вирішили отут 2 гектари засіяти <clears throat> насінням залишками. І що хочеться вам сказати, те, що от вам покажуть зверху, як це все. Отут насіння посіяне за 3 роки, зібране остатки. Значить, доказує те, що воно збереглося, що в нього є гарна схожість, і, ну, а результат ви побачите по цьому. Хоча я хочу сказати, що на це поле тут була попередник пшениця, був поверхневий обробіток, не оранка, поверхневий обробіток. З осені ні грама ніяких добрив не дали, тому що ви самі знаєте, які роки ці добрива, яка ціна. Весною ми посіяли, теж нічого не давали під посів, а дали під посів вже коли була висота рослин десь сантиметрів 40. От тоді ми під дощ внесли по кілограм 130-140 вапнякової селітри. Це все, що, ну і відповідно вносили гербіциди Гранстар. Ну, вносив, виходить, я десь мішав у оприскувач 30 грам, але так як тут така невеличкі ці об'єми, не можна було крутнути, воно десь вийшло грам за один раз, грам 50-60. Сьогодні ви бачите результат, бачите шапки, ось дивіться, ось далеко не будемо йти, там, бо тому яка шапка і яке все у шапці запилення. Бачите, от далеко не треба. Всі шапки, які не візьмемо, от, всі прекрасне запилення, всі, і це не, бо дехто скаже, що це краєвий ефект. Ні, воно по всьому полі всі отакі соняшники. Всі, ну там десь більше, десь менші, але факт залишається фактом, що Не треба далеко шукати, не треба далеко їхати. Є в нас в Україні свої прекрасні, як правильно, селекціонери, да?
Виробники. Да, селекції, виробники гібридів.
Да, селекційні виробники гібридів, ну не тільки соняшника, а так само і кукурузи, і озимих, і ярих. Тому не потрібно щось десь далеко шукати, ось вам результат. А на слідуючому полі я вам покажу, де я попався, от захотілося щось трошки змінити за цих 5 років, да? Думав, візьму. От ми на слідуючому полі побачимо, де одне те саме все. Тільки края обсіяні були оцим насінням, а всередині вже було, бо досипали, не хотіли вибиратися, гратися, досипали. Ну, вибачте, зробите самі, як то кажуть, висновки.
Ось ми переїхали на друге поле, де висіяний альдазор і імпортне насіння.
Ну, що я хочу вам от показати. Оце з краю обсів у нас вийшло альдазором. Дальше, я не хочу нічого сказати проти фірми, але є такі, будемо у дужках, наші підприємці в Україні, що роблять непонятно що. І купив я для проби, і ви зараз побачите результат. Хочеться, ну, з другої сторони, аж, ну так, тошнить від того, що маємо ми альдазор і маємо тут. По-перше, там до 20% насіння, яке просто віники, по-другому не можна, це по-народному так кажу. От, і побачите шапки, і що воно? Однаково. В один день сіялось, однаково оброблялось, все однаково. Але результат, от, ви побачите наяву. І погодився на цю зустріч із представниками <clears throat> агроритму не із-за того, там, щоб показатися та це, а щоб, може, десь вони покажуть і застережуть таких одноосібників, мілких фермерів, що не купляйте в кого попало насіння. Не переплачуйте за насіння. Ви зараз побачите на самому ділі, що воно таке. Оце заради цього я тільки согласився із представниками, тому що вже на сьогодні я з ними працюю, хочу заказати ще насіння, дякувати, як кажуть, Богу, нас Умовно звела <laughs> із представником Аллою, яка насіння продає. Я її не знаю, вона мене не знає. Ми в телефонному режимі. Але я можу за насіння і 50, і 100 тисяч перерахувати на фірмі і чекати свого насіння. Це люди, які відносяться до всього з відповідальністю. Так що, мої колеги, думайте, одноосібники, мілкі фермери. Тому що великі, крупні сільгосппідприємства, звісно, вони такої ерунди, як це ми, не візьмуть. А ми, думайте, не економимо на якісь там півтисячі чи тисячі, от, а беремо нормально провірене якість насіння. От те, що я хотів вам показати. А зараз заходимо і дивимось там, що робиться. А це, будьте, дивіться, наблюдайте
Не треба зверху вас знімати.
Ти знімаєш?
за цим, як то кажуть, цим насінням. Ви подивіться, бачите ось, що робиться. Подивіться. Це не то, що. Дивіться. Оце таке насіння, яке, як то кажуть, і сплошь і рядом. Бачите чи ні?
І скільки гектар у вас висіяно цим імпортом?
Ну, це тут 6 гектарів у мене висіяно, обсіяно тим, і подивіться, яка різно це. Мабуть, ото от шапка попала ще із цього, з альдазору, а то подивіться, яке, вибачте, грубо сказав так, по-нашому, по-народному, гімно попалося.
Да. Я в шокі.
От вам результат. От насіння, яке всунули оцю так звану хоч по шриф-коду провірили, оригінал, все як положено, запаковано, зашито з етикетками. А маємо, що маємо. І схожість набагато хуже, зріджено. Це раз. І друге, ну, ви дивіться, скільки драконів, да, скільки віників я їх називаю, блін, по-другому немає.
Драконів, драконів скільки.
І той більший, той менший, той взагалі непонятно, куди що. Так що звертаюсь до своїх колег ще раз. Думайте, що купляєте. Думайте. Результат, як кажуть, на лице.
Ось ви побачили порівняння. Дякуємо Петру Артемовичу за відгук. Тому залишайтеся з нами, працюємо з українськими виробниками гібридів. Всім до побачення. Слава Україні!